Революційних змін з дві тисячі шістнадцятого року зазнало законодавство України. Зокрема, мова йде про спрощення реєстрації майнових прав на нерухоме майно, права власності і суб'єктів підприємницької діяльності. Про це далі розповість нотаріус Тамара Базюк.
У грудні минулого року президент підписав закон, яким регулюється спрощена система державної реєстрації речових прав на нерухоме майно. Зокрема, функції державних реєстраторів у повному обсязі переймають і нотаріуси, розповідає Тамара Базюк. Окрім того, державні реєстратори переходять під керівництво місцевого самоврядування.
На сьогоднішній день уже всі нотаріуси по Україні здійснюють реєстраційні дії. Якщо раніше ми вчиняли тільки реєстраційні дії у зв'язку з вчиненням нотаріальних дій, тобто відчуження нерухомого майна, перехід права власності, реєстрація обмежень, обтяжень тощо, то на сьогоднішній день нотаріуси мають право здійснювати весь перелік реєстраційних дій, тобто реєструвати первинне нерухоме майно, реєструвати право власності на земельні ділянки, об'єкти нерухомого майна у результаті їх виникнення.
Такого документу, як свідоцтво про право власності на нерухоме майно, вже не існує. Натомість право власності на майно чи земельну ділянку буде підтверджувати відповідна інформаційна довідка з Державного реєстру речових прав, каже Тамара Базюк. Вона надаватиметься в паперовому чи електронному вигляді.
Будь-яка особа може мати доступ до Державного реєстру речових прав і здійснювати в ньому пошук як по об'єкту, так і по суб'єкту. Для цього необхідно зареєструватися на сайті, оплатити згідно тарифу збір і можна скористатися такою інформацією. Є в інтернеті детальна інструкція, як це можна зробити. Також, як відомо, нотаріуси будуть здійснювати реєстрацію фізичних осіб та юридичних осіб, окрім реєстрації громадських формувань об'єднань. Так само, головним, на мою думку, принципом має бути, звичайно ж, те, що на сьогоднішній день немає принципу територіальності, тобто будь-який підприємець, фізична особа-підприємець чи представник юридичної особи може звернутися до будь-якого державного реєстратора чи нотаріуса, який відповідно надасть інформацію по всій Україні. Це саме стосується і державної реєстрації речових прав на нерухоме майно, за винятком, звичайно, нотаріальних дій, які вчиняють нотаріуси, і згідно статті п'ятдесят п'ятої Закону України про нотаріат, вони регулю... нотаріальні дії, а також пов'язана з цим реєстрація, здійснюється за місцем знаходження майна або за місцем державної реєстрації. Що стосується реєстрації новоствореного майна, то нотаріуси можуть здійснювати це по всій області.
Зазнала зміни й процедура проставлення апостиля на документах, тобто їхня легалізація для дій за кордоном, розповідає нотаріус.
На сьогоднішній день апостиль, якщо раніше це займало певний час, потрібно було передавати через управління, обласні управління юстиції до Міністерства юстиції документи, чекати, то ви можете звернутися у будь-яке відділення органів реєстрації, держ... реєстрації актів цивільного стану і проставити апостиль протягом трьох днів. Він виготовляється в електронній формі, у вигляді наклейки наклеїться на документ і має повну юридичну силу, що також спрощує систему одержання і легалізації таких документів, а також унеможливлює будь-яких зловживання, як часто то бувало, то посередники заробляли на тому і постійно якісь були, то документи десь пропадали у людей, завжди були якісь казуси, то на сьогоднішній день людина сама безпосередньо, не потребуючи ніяких додаткових коштів, якихось додаткових дій, іде до органів реєстрації цивільного стану за місцем її знаходження і за декілька днів вона може забрати свої документи з вже з проставленим апостилем.
Заявку про державну реєстрацію суб'єкта підприємницької діяльності можна подати онлайн. Це нововведення Міністерства юстиції України. А це так само значно спрощує процедуру подачі документів на реєстрацію бізнесу.